Другий сезон музичного хіт-параду «АРТ-ВОЙС» тривав більше місяця та відкрив Кривому Рогу талановитих вокалістів і авторів. З понад півсотні номерів члени журі відібрали 10 кращих.
Сьогодні у нас фінал музичного хіт-параду АРТ-ВОЙС. На відбірковому туру попередній у квітні місяці ми відібрали фіналістів, це 10 номерів. І сьогодні саме оголошення переможців нашого музичного хіт-параду АРТ-ВОЙС та гала-концерт учасників.
Голосування за переможця музичного хіт-параду АРТ-ВОЙС проходило у телеграм-каналі конкурсу. Найбільше голосів зібрав зразковий театр пісні «Містер Норд». Друге місце у зразкового театру естрадної пісні «Меліса». У трійці лідерів також Станіслав Крижемінський з авторською піснею «Чому?».
Переможець нашого музичного хіт-параду з кількістю голосів 11 144 голоси. Зразковий театр естрадної пісні «Містер Норд».
Керівниця театру пісні «Містер Норд» згадує, вибір пісні був непростим. Переможна лента за лентою була обрана колективом одностайно. Тема пісні, кажуть, близька кожному.
Ми обрали пісню, яка дуже подобається діткам. Це була перша пісня, яку ми почали співати, коли наші заняття після вторгнення возобновилися наші заняття з дітками. Це пісня в підтримку Збройних сил України, це пісня така націлена на перемогу. Вони, дітки, це дуже добре розуміють. Багато кого із дітей, татусі служать у Збройних силах, там брати. Тому це для діток дуже близька ця тема.
Зразковий театр естрадної пісні «Меліса» посів другу сходинку з піснею «Україна вільна». Особливу увагу приділили костюмам.
Наші сукні та наші віночки жовто-блакитного кольору під колір прапора України. Ми не тільки нашою піснею про перемогу, а й костюмами передаємо символ, свободу нашої держави.
За словами фіналістів, для кожного з них участь у конкурсі – важлива сходинка до творчого Олімпу.
Це дуже крутий проєкт. Тут головне не перемога, тут головне участь, тому що ця двіжуха, яка була цей місяць, вона дає дуже крутий трамплін для свого саморозвитку.
Нам дуже подобається виступати на таких конкурсах, а ще дуже цікаво розуміти те, що ти пройшов у фінал у конкурсі, який, ну, на все місто, і дуже багато можливостей буде після цього конкурсу. Я думаю, ми будемо розвиватися далі і буде у нас можливість ще виступати на таких конкурсах. Надіємося, що у третьому сезоні ми теж будемо.
Це грандіозно просто. Це дуже крутий конкурс, і в ньому приємно брати участь.
Дуже круто для розвитку міста та для нашого.
Я дуже вдячна АРТ-ВОЙС, що у мене є можливість заспівати свою авторську пісню, коли не буде війни, так як ми всі переживаємо зараз дуже важкі часи, і в мене є можливість всім українцям донести свою частинку того, що я відчуваю, що кожен українець відчуває.
Відкриття нових імен та просування криворізьких виконавців – справа важлива і цікава. Телеканал «Рудана» серед постійних партнерів конкурсу.
Не перший наш спільний проект з громадською організацією «Міська асоціація «Арт-культура». Приємно дивитися на те, що виходить, на результати їхньої творчості, нашої інформаційної підтримки. Приємно, що розкриваємо нові таланти, даємо друге дихання відомим, скажімо так, у місті. Голосування завжди запекле, завжди баталії у соцмережах, хто більше, хто більше. Тому, але всіх вважаємо переможцями, бо ті, що увійшли в фінал, вже для нас переможці.
Карина Крикун, Олексій Правицький. Постфактум.